OnePlus вісім Pro на заміну акумулятора. Запчастину клієнт приніс свою, тому одразу сідаємо за роботу. Зазвичай сама робота займає близько півгодини, звісно ж, якщо у майстра вільні руки. А вільні вони далеко не завжди, тому якщо хочете прийти зі своєю запчастиною, краще попередньо подзвоніть та запитайте, бо це може бути для нас несподіванкою. А тим часом маестро вже зняв кришку та відкручує маленькі гвинтики із захисних накладок на платах. Відключаємо акумулятор і, власне, знімаємо. Хвала інженерам, що придумали спеціальні хлястики, за які... Так, так, в сучасних телефонах акумулятори приклеєні. Власне, беремо новий акумулятор, що вже з проклейкою, та кладемо його на своє законне місце. Підключаємо і, не збираючи, перевіряємо телефон на працездатність. Після того, як ми переконались, що з телефоном все чудово, приступаємо до зворотньої зборки. В процесі помітили, що гніздо зарядки забруднене, тому почистили його клієнту безкоштовно. Ставимо накладку зі шлейфом N F C та бездротовою зарядкою та прикручуємо. Продуваємо та прибираємо за собою та закриваємо телефон. Милуємось результатом та сповіщаємо клієнта. Робота по заміні акумулятора коштує вісімсот гривень. Хочете прислати телефон або ноутбук в ремонт? Вся інформація в закріпі на каналі.